Сьогодні знаходимося в дуже цікавому місці в селі Крайниково на Хустщині, біля Свято-Михайлівського дерев'яного храму псевдоготичного. Так він мистецтвознавцями, архітекторами, істориками обозначається марамороський тип будівництва архітектури або так звана марамороська готика. Храм дуже архаїчний, давній, 1666-1668 року будівництва. Це один із тих храмів на Хустщині, на Мараморощині, про який добре відомо дата його спорудження, дата його будівництва. Матеріал, з якого зведена дана церква, це дуб. А також дубом перекриття, шингльове, шинглями перекриття. Для перекриття такої церкви потрібно десь приблизно 35 до 40 тисяч шингля. Шпилевидне завершення вражає, це готичний елемент в архітектурі, готичний шпиль в оточенні чотирьох маленьких шпилів. Це в архітектурі має таку ознаку на релігійно-духовному підґрунті, передає мотив Господа Ісуса Христа, сам шпиль як його вознесіння або із наближення із землі до неба. В оточенні чотирьох маленьких шпилів, чотирьох євангелістів – Матфея, Іоанна, Лука і Марку, від яких маємо Святе Письмо. Це один із небагатьох храмів на Закарпатті та в Україні, який всередині в інтер'єрі зберіг настінне малювання, тобто стінопис по зрубу. Ще момент будівництва зведення церкви, після того через деякий час, наприкінці 17 століття, зробили стінопис. Стінопис робився по полотну домотканому, льоному, натуральному, поклеєні були по зрубах стіни це полотно, а також самі стики зруба, і зроблено стінопис. Стінопис дуже постраждав в роки закриття церкви, так як церкву закрили в 1949 році, і до 1997 року вона була закритою, як греко-католицькій належала конфесії. З моменту вже поновлення богослужіння цей стінопис малювання почало проявлятися, пройшов фізичний процес, а з точки релігії, духовництва вважається, що як таке диво пройшло, що можемо пробачити там лик святих зображення цього стінопису. В об'ємно-планувальному вирішенні просторовому церква має прямокутну основу, прямокутний зруб основний, до якого примикає вівтарний зруб, тобто вівтарна частина.
Церква розвинена по вертикалізму, складається основа церкви з двох зрубів, нижнього та другого верхнього зрубу, який звужується над нижнім зрубом на 50-60 см із південного і північного боку. Це дає змогу розвивати церкву по вертикалізму, і тому нижній зруб має дашок опасання, або так зване піддашша, яке ми можемо бачити з вами. А сам вівтарний зруб критий окремим трьохсхилим гонтовим дерев'яним дахом. Ну і з самого основного гостроверхого даху звужується до верху вежа. Вежа прикрашена аркадою голосниць, шатровий дах, чотирьохсхилий шатрового даху виростають шпилі. По центру один і чотири маленькі по кутах. Також на головному фасаді можемо побачити аркове склепіння з чотирьох вирізблених конструктивних арок, які скріплені між собою дерев'яними кілочками, чопиками. Це є прикрашенням, елементом декору, елементом прикрашення самого церкву і головного фасаду. Внизу можемо бачити мотузковий орнамент, різьблений по дубу. Одвірок вирізблений, на якому є надпис, що це Свято-Михайлівський храм і роки його будівництва. Ну і дерев'яний одвірок, портал, мотузковий орнамент у формі вирізблених сонця, місяця, кілець, ромбиків, що також, звичайно, прикрашає церкву. Галерея призьба або ганок, він повністю архаїчний, закритий. Вирізблені лише 3-4 тригранні такі, от можемо побачити, архаїчні віконечка. Далі йде поділ церкви на стиках, це бабинець, неф невеличкий або нава, і вівтарна частина, що вівтар примикає окремим зрубом. Висота даного храму 25,5 метрів, довжина 14,5 метрів, ширина 9 метрів. Таким чином, пропорції церкви такі, що висота домінує над висотою, над шириною, і, звичайно, це є основною функцією елементу готики – піднесення вверх, розвинення по вертикалізму. Унікальність цього місця ще складається в тому, що довкола самої церкви росли 4 600-річні дуби. Зараз їх 3. До нас на даний момент збереглися. Кожен із цих дубів має свою історію. Ці 600-річні ботанічні пам'ятки природи місцевого регіонального значення є ж залишками дубового дібровного лісу або дубрави, тобто розрідженої діброви, яка росла на цих місцях, тобто такі дубові ліси. І ці дубові ліси, деревина з цих дубових лісів і послугувала матеріалом для будівництва даного зразка, даної пам'ятки архітектури загальнонаціонального державного значення Свято-Михайлівського храму в селі Крайниково на Закарпатті.